Вітаємо вас на каналі телерадіокомпанії «Кам'янець-Подільський». Це програма «Варто знати». Ми продовжуємо спілкуватися з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. У житті практично всі ми є споживачами товарів і послуг, але, на жаль, не всі ми знаємо про свої права і не завжди можемо себе захистити як споживача. От про це сьогодні і будемо говорити. Маємо цілий пакет таких питань. У магазині побутової техніки продавець відмовився заповнити гарантійний талон на товар, повідомивши, що покупцеві достатньо мати лише чек. Але покупець бачив, що на аналогічний товар, який придбавали перед ним, був заповнений гарантійний талон. І запитує, у разі якоїсь, ну, ситуації, чи буде у нього проблема з тим, що у нього немає гарантійного талону на товар.
Ну, дивіться, в дві тисячі двадцять третьому році Кабмін вніс зміни в порядок гарантійного обслуговування складних побутових товарів, значить, і воно передбачає в нас в поняття введено електронний гарантійний талон. В такому випадку передбачено, що е, маючи чек на придбання товару, е, покупець або продавець товару, якщо він таку послугу надає, або сам покупець може зайти на сайт виробника товару, ввести чек, і воно автоматично його приєднує до гарантійного електронного талону, тому який має ті самі відповідні гарантії, які передбачені паперовим гарантійним талоном. Тому в такому випадку це не є порушенням, але чинне законодавство чітко передбачає, що в нас є паперові гарантійні талони, електронні гарантійні талони. Перехідного періоду немає, вони ходять на рівні. І в такому випадку покупець, як споживач відповідної послуги, вправі вимагати, щоб продавець відповідного товару все ж таки виписав письмовий гарантійний талон. Або хоча б в такому випадку я вважаю, що продавець має просто роз'яснити людині, значить, сам показати, вказати, як краще зробити і ввести цей чек, щоб людина мала зрозуміти. Оскільки в такому випадку, якщо, наприклад, настає гарантійний термін, зараз чинним законодавством передбачено, що споживач вправі звернутися в обслуговуючу організацію, яка надає гарантійні послуги, і дати доступ до електронного гарантійного талону. Тобто на рівні і це все прирівнюється.
Якщо цей електронний гарантійний талон не було оформлено, а є лише чек, то його можна у будь-який момент доєднати? Ага.
Так, так, якраз ввести на сайт, вводиться дані чека, і вони, відповідно, скажімо, мають ті самі вимоги, воно просто вводиться і автоматично оформляється електронний гарантійний талон. І тому, коли організація, яка надає гарантійні послуги, вона має доступ до електронного гарантійного талону і вводить цю інформацію і отримує всю відповідну інформацію, потім вносить дані про проведення гарантійного обслуговування.
У покупчині є гарантійний талон на мультиварку, але вона зламалась, не пропрацювавши навіть тиждень. Чек жінка втратила. Чи має вона право повернути товар у магазин?
Закон про захист прав споживача передбачає, що покупець, споживач має право протягом чотирнадцяти днів повернути товар належної якості, якщо він не був у використанні. В даному випадку товар вже був у використанні, але він, скажімо, має якісь певні недоліки і є гарантійний талон. В такому випадку споживач звертається до виробника, до продавця товарів або сервісну організацію для проведення гарантійного ремонту. І, відповідно, має бути проведений гарантійний ремонт. Споживач має право розірвати договір купівлі-продажу, якщо буде виявлено, що товар містить істотні недоліки, які перешкоджають його подальшій експлуатації. Тому в такому випадку, маючи гарантійний талон, а це факт підтвердження все ж таки продажу відповідного товару, їй необхідно звертатися все ж таки до продавця товару, який скаже, в яку, яку сервісну організацію необхідно звернутися, або якщо на сайті є десь офіційні сервісні центри, які обслуговують даний товар, і все ж таки для проведення гарантійного ремонту. Закон захист прав споживача чітко передбачає, що в такому випадку, якщо на певні речі має бути обмінний фонд, і якщо, наприклад, особа звернулася до продавця товару, вона може вимагати, щоб на період проведення гарантійного ремонту їй видали, скажімо, річ, яка, яку вона буде використовувати.
А якщо от така ситуація, товар зламався, він на гарантії, його відремонтували, він пропрацював певний період, припустимо, гарантія була на рік, і протягом цього року товар ламався кілька разів. Як тоді бути?
Ну, в даному випадку закон про захист прав споживача передбачає, що договір купівлі-продажу може бути розірваний, що е, придбаний товар містить істотні недоліки, які перешкоджають йому подальшій експлуатації. Якщо ми говоримо в даному випадку, коли е, декілька разів підлягав ремонту гарантійному, значить, і все одно він ламається, то це є істотний недолік.
Угу.
В такому випадку споживач вправі ставити питання про розірвання договору і, керуючи законом про захист прав споживача, вимагати або повернення грошей, або надання йому аналогічного товару, тобто заміни товару.
Заміни товару.
Тобто це давно прописано, це є випадки, бувають відповідні різні, даже, як би ми не хотіли, навіть в самих якісних виробників, тобто які випускають якісну, якісну продукцію, бувають збої, коли, наприклад, ми чули про інших, наприклад, світових виробників брендів, транспортних засобів і, наприклад, побутової техніки. На жаль, бувають такі випадки, тому йдуть. Якщо дійсно декілька разів ремонтували, це стосується і телефонів, коли випадки бувають, що, значить, з якихось певних причин, значить, оскільки у нас будь-який зараз бренд-виробник, в нього ж виробництво розкидано по всьому світу.
Угу.
Наприклад, той самий завод В одній місцевості може випускати одну, одну якість товару, а, наприклад, в іншій місцевості може випускати трошки гірша якість. Тому це закон прописаний, істотні недоліки вправі вимагати розірвання договору купівлі-продажу і повернення товару або відшкодування заподіяних збитків.
Наступне питання. Купив павербанк великої потужності. Потреба у його використанні зникла. Вирішив повернути. чотирнадцять днів ще не минуло. В магазині сказали, що не візьмуть назад товар, бо він має подряпини, хоча я його зовсім не використовував. Як бути?
Ну, дивіться, ми говоримо, закон передбачає, що особа має, покупець має право повернути товар належної якості протягом чотирнадцяти днів, але при цьому, що цей товар не повинен бути у використанні, має бути збережений зовнішній вигляд, має бути збережена упаковка. Якщо, наприклад, ця подряпина була при придбанні товару, то покупець мав би, скажімо, повідомити, акцентувати увагу, наприклад, продавця, і це могло би навіть бути відображено в якомусь відповідному документі. Якщо все ж таки є подряпина, а це вже пошкодження зовнішнього вигляду, тому в даному випадку вимога продавця може бути правомірна, оскільки, ну, це покупець каже, що він не використовував, а продавець може вважати по-іншому. В такому випадку все залежить від продавців товару. Є випадки, коли, наприклад, продавець товару бере вже цей товар, але за, але за меншу вартість, тобто оскільки потім продає вже як товар, який бувший в використанні. Но оскільки зовнішній вигляд вже змінений,
Але потрібно, скажімо так, оглядати товар, тому що, можливо, та подряпина якась незначна була уже на самому початку, а покупець цього не побачив. І тепер, ну, він тепер страждає від цього.
ну, я з вами сто відсотків погоджуюся, оскільки ми, споживач, він має оглянути, по-перше, подивитися, чи це товар придатний для використання, чи він підходить йому по відповідних параметрах. Ну, є, я розумію, що є декілька випадків, але якщо є павербанк, його нічого не складає великої складності оглянути, просто подивитися, він перевернути, подивитися ззовні. Це так само, як телефон. Якщо ви берете телефон, на ньому вже є подряпина, то ви одразу відмічаєте продавцю, що от дивіться, у вас є, але мене, наприклад, влаштовує цей товар. Тому однозначно, в першу чергу, необхідно все ж таки оглядати, дивитися, даже ж, наприклад, якщо ми говоримо про торгівлю, значить, віддалену, наприклад, коли ви отримуєте товар поштою, ви можете право, маєте повне законне право, значить, на, оглянути в поштовому відділенні, наприклад, оглянути, подивитися, якщо у вас дійсно є якісь недоліки, повернути товар, це законом передбачено.
Ага. Оглянути і повернути, якщо...
Наступне досить цікаве питання. Робила покупки в продуктовому магазині. У чеку побачила, що ціни на деякий товар не відповідають цінникам. Повернулась до магазину, продавчиня відповіла, що все правильно, вона просто не встигла замінити цінники. Оскільки це є фактичним введенням в оману покупця, то чи мали у магазині, відповідно до закону про захист прав споживачів, повернути мені різницю?
Закон про захист прав споживача цю процедуру давно регламентував. З цього приводу є і роз'яснення Держпродспоживслужби, значить, оскільки цінник товару повинен обов'язково містити, і закон про, говорить про те, що кожний товар повинен містити найменування, його вартість, якщо це передбачено, наприклад, інші характеристики товару, а ціна товару – це основна характеристика, оскільки це, по суті, підстава для укладення договору купівлі-продажу. В такому випадку, якщо дійсно буде з'ясовано на касі, що, значить, е, е, ціна, яка на ціннику не відповідає, значить, ціні, яка в чеку, то споживач вправі вимагати все ж таки, щоб товар був придбаний за тою ціною, оскільки в даному випадку це питання вже е, продавця, що він неналежним чином не спів поміняти цінники на товар чи ще якимось чином. Оскільки е, закон про захист прав споживача чітко вказує, що будь-які неточності, неоднозначності або двоякі трактування, воно завжди трактується в користь споживача. Тому, якщо, наприклад, продавець буде заперечувати, споживач має право звернутися з скаргою в органи захисту прав споживача, Держпродспоживслужбу, проводяться перевірки, і продавця може бути притягнуто до відповідальності за порушення законодавства про захист прав споживача. В деяких випадках я погоджу, що це може бути навіть недобросовісна, в принципі, реклама, коли ставлять одну вартість, а потім проходить на касу зовсім інша вартість. Але люди деколи не звертають увагу, а потім вже коли прийшли додому, подивилися, а там оказується, що в нас було, а є, а є, наприклад, я сам особисто бачу такі випадки, коли ти приходиш, ну, наприклад, липень місяць, нинче дивишся, от, акційна ціна, висить табличка, то все, але маленьким шрифтом прописано, що акція діяла по там тридцяте чи тридцять перше червня. І вони приходять, кажуть, ну так там ж написано, що акція діяла, ну якщо акція закінчилася, це введення в оману споживача. Значить, будь ласка, забирайте е, ті цінники, які чітко вказують, що була якась відповідна акція. Це вже є порушення, за це застосовують штрафні санкції.
Протягом якого часу покупцеві, який повернув товар до магазину, зобов'язані повернути кошти?
Ну, закон про захист прав споживача чітко передбачає, що в такому випадку, якщо йде розірвання договору купівлі-продажу, значить, в той самий день мають бути повернені кошти, але якщо це неможливо зробити, не пізніше, як строк до семи днів.
Робочих чи календарних?
Просто сім днів.
Просто семи днів.
Да.
Угу.
У магазині побутових товарів продавець відпустив товар, не проводячи його через касовий апарат і не видавав чек. Чи є це порушенням законодавства?
Декілька років у нас вводяться такі реєстратори розрахункових операцій, які передбачають, що операція може бути проведена в електронному вигляді, і закон передбачає, що в такому випадку, якщо вона проведена в електронному вигляді, значить, чек надсилається в електронній формі на ту електронну адресу, яку вкаже покупець. Це є правомірно, і якщо, наприклад, влаштовується, то така операція може бути проведена. Але якщо на вимогу споживача, в будь-якому випадку, навіть якщо е, розрахунок відбувся через електронний чек, все одно має бути паперовий чек. Це законом передбачено, будь-яких обмежень немає. В такому випадку це правомірна вимога споживача, і відмова надати, значить, чек – це вже є відповідне порушення. Оскільки якщо взагалі не проводиться ніякий ні електронний чек, ні паперовий чек, то це в даному випадку все ж таки страждає сам споживач. Оскільки, не маючи документа про придбання товару, він як споживач не може розраховувати на повернення товару в чотирнадцять днів. Аналогічно, якщо виникнуть питання е, по гарантійному зобов'язаннях, також чим довести? Ну, прийде, от я купив товар. Ну, буває, тобто, що ти купив товар. Значить, а чим ти доведеш? Да, якщо у вас буде якісь відповідні і інші докази, відеосйомка, що ви це придбали, буде зафіксовано. В моїй практиці був колись такий цікавий випадок, коли людина е- в мережі великих будівельних матеріалів е- придбала товар, значить, плитку. Потім, коли е- плитку встановили, вона пішла тріщинами. Значить, е- все-таки з'ясували, що ж таки це була плитка неналежної якості. Е- відповідно, але в чек вона втратила, е- вона звернулася в цей відповідний будівельний супермаркет, і коли вона вказала, коли день, коли вона придбавала, вони по своїх, скажімо, записах, чеках, які зберігалися, вони дійсно знайшли, що дійсно в такий-то, такий-то день дійсно придбавалась така, така-то плитка, і вони пішли на зустріч, і вони склали відповідний акт, зафіксували, що дійсно було придбано, зафіксували, що товар неналежної якості. Відповідно, споживач звернувся вже з позовом до виробника даного товару, значить, і відповідно була справа, була суд першої інстанції, була епопея, тобто, скажімо, суд першої інстанції, тобто частково задовольнив, стягнув суму збитків на користь споживача, відповідно, значить, подала апеляційну скаргу, на рівні апеляції все ж таки знайшли мирну угоду, все одно виробник товару заплатив вартість того пошкодженого. Завжди треба вимагати отримання будь-якого відповідного документа. Чи це буде розрахунковий, чи це буде квитанція, чи це буде електронний е, документ. Якщо, наприклад, розрахунок іде, ви, наприклад, проплачуєте, е, споживач проплачує через е, безрахунковий розрахунок, наприклад, на рахунок е, продавця, так в нього тим паче буде чек банківський про проплату. Але в будь-якому випадку має бути будь-який документ, який підтверджує, що відбулася операція купівлі-продажу, оскільки в подальшому це гарантує права споживача, передбачені законом про захист прав споживачів. Якщо ж, наприклад, продавець відмовляється видавати документи, то я би взагалі радив нього не купляти і звернутися все одно скаргою в відповідні органи, значить Держпродспоживслужбу, яка здійснює нагляд за законодавством про захист прав споживачів.
Дякую вам за роз'яснення. На сьогодні це були всі питання. Нашим глядачам хочу сказати, що споживач, в принципі, завжди має право вибору і потрібно знати свої права. Але якщо ви чогось не знаєте, то не нехтуйте правовою допомогою. Звертайтесь з будь-якого питання до фахівців. Звертайтесь до нас. Програма «Варто знати» завжди вам у цьому допоможе.